Фрідріх Мерц про наліт дронів на Польщу. Система ППО НАТО спрацювала не так добре, як мала би. Канцлер Німеччини визнав, що повітряна оборона НАТО в Польщі спрацювала недостатньо ефективно та потребує суттєвого посилення.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Уторгнення російських дронів у Польщу виявило серйозні проблеми у системі протиповітряної оборони НАТО в Європі. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у середу ввечері в Берліні. Перш за все, я хотів би зазначити, що європейська повітряна оборона, повітряна оборона НАТО спрацювала, але, звичайно, не так добре, як повинна була, щоб запобігти учасно вторгненню такої великої кількості дронів у повітряний простір Польщі, сказав Мерц. Він підкреслив, що цей інцидент стане темою обговорення серед союзників. Це викличе дискусії в НАТО. Це також викличе дискусії в Європейському Союзі, зауважив канцлер. Мерц також пообіцяв, що Берлін і надалі наполягатиме на посиленні оборонних спроможностей. Ми є і залишаємося рішучими у намірі значно підвищити боєготовність і оборонні можливості європейської частини НАТО. Як повідомлялося, 10 вересня Росія здійснила масовану атаку дронами, частина з яких увійшла у повітряний простір Польщі. За словами міністра закордонних справ Радека Сікорського, зафіксовано 19 безпілотників, що стало підставою для обговорення у межах статті 4 НАТО. У Москві заявили, що не мали наміру бити по польських цілях, однак інцидент розглядають як свідоме випробування системи безпеки Альянсу. Нічна атака російських безпілотників по Польщі стала безпрецедентним сигналом, який змушує США та Європу переосмислити власну безпеку. Колумніст Bloomberg Марк Чемпіон виділяє щонайменше 5 ключових уроків з цієї події. Перший і головний висновок – більше ніхто не може вважати абсурдною ідею про те, що Кремль здатен атакувати члена НАТО. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський підтвердив, що 19 безпілотників увійшли до польського повітряного простору. Другий урок стосується ролі України. Поміркуйте на хвилинку над думкою, що Путіну, зрештою, дозволено досягти своїх цілей в Україні. Вторгнення дронів з меншої відстані було б лише одним з інструментів Подальшої дестабілізації. Третій висновок стосується слабких місць НАТО. За словами експерта з повітряних сил Філіпса О'Брайена, залежність Альянсу від дорогих літаків і ракет для збиття лише деяких російських безпілотників показує, наскільки непідготовленою залишається оборона. Він попереджає: Боже, допоможи їм, якщо вони зіткнуться з 600 безпілотників та ракет за одну ніч. Четвертий урок: Путіну не потрібно виводити війська, щоб атакувати державу. Це можуть бути кібератаки, саботаж або масові удари дронами і ракетами. І нарешті п'ятий урок. Він стосується реакції Заходу. Те, як Сполучені Штати відреагують зараз, чи то з абсолютною відданістю обороні Польщі, чи то чимось меншим, буде критично важливим, наголошується в матеріалі. Якщо відповідь буде слабкою, Путін може і далі шукати слабкі місця, аби довести, що Альянс є лише паперовим тигром.